Свободівська команда на чолі із Артемом Семеніхіним активно опікується розвитком спорту у Конотопі. Результати цієї підтримки і сприяння постійно відчувають як юні, так і вже дорослі конотопські спортсмени. Приємний сюрприз у вигляді нової форми нещодавно отримали футбольні збірні Конотопської громади.
Ось така, Артем Юрійович, такий номер. Спеціально вибрала номер капітана команди Олександра. Ми презентували футбольну форму для збірної команди Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи Конотопської міської ради, відділення футбол. Це юнаки Ю-17 і Ю-15, які у цьому ігровому сезоні будуть приймати участь в чемпіонаті України з футболу серед спортивних закладів України в ігровому сезоні 2024-2025 серед команд першої ліги. Сьогодні ми презентували форму для Ю-17. Така ж сама форма буде і у Ю-15. Ми дуже сьогодні приємно вражені були, що на нашу презентацію завітав міський голова з депутатом Конотопської міської ради Олександром Школою.
Нову форму для наших футболістів вдалося придбати за сприяння керівництва міста та депутатського корпусу коштом благодійників та платників податків.
В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам України, що в нас є можливість, що є можливість у наших спортсменів приймати участь у змаганнях. Я вважаю, що підтримка мера – це дуже важливо для наших спортсменів. В першу чергу це мотивує наших спортсменів досягати великих результатів.
Спілкуючись із спортсменами, міський голова Конотопа Артем Семеніхін розповів про свої домовленості із мерами європейських міст щодо співпраці у галузі спорту. Зокрема, про те, аби наші футболісти та представники інших спортивних дисциплін мали можливість користуватися якісними та сучасними тренувальними базами за кордоном. Готові гостинно зустрічати наших спортсменів і міста-партнери на заході України, наголосив Артем Семеніхін.
У нас є великі домовленості про поїздки і спільні тренування, і вишколи наших футболістів як в Європі, так і на території Західної України. Ми в дуже хорошій комунікації з Віталієм Кличком. Я особисто з ним зустрічався буквально нещодавно. І все, що стосується спорту, для нього це ж сама така тема. Сама така тема. Тому є попередня, якби, домовленість про те, що про підтримку.
Наразі розробляється стратегія практичної реалізації усіх цих домовленостей. Сподіваємося, що наші футболісти гідно презентують Конотопську громаду на спортивних аренах та обов'язково порадують вболівальників майстерним володінням м'яча та яскравими перемогами.